Сполучити дві великі магістралі в обхід центру. У Івано-Франківську продовжать з'єднання Південного та Північного бульварів. Торік роботи відбувалися тут повним ходом. Зокрема, будівельники звільнили від мафів частину ділянки на п'яному ринку і вирили на її місці корито для дороги. Крім цього, підготували до будівництва територію з боку вулиці Тичини. В мерії пояснюють, процес затягнувся через зміну проекту. Мовляв, він був застарілим, але зараз приведений до норми.
Ми врахували і ширину дороги, врахували певні моменти, які ми повинні врахувати, і велодоріжки, і тротуари. Тому ми десь доопрацювали той проект і переголосили наново тендер, щоб вже робити так, як воно має бути. Крім того, там не всі були враховані мережі, тому що там і мережа водопостачання, і газопостачання йде.
Тому продовжити з'єднання бульварів в мерії планують уже у травні цього року. Згідно попереднього плану, дорога тут з'явиться до вересня. Мешканці до такої ініціативи ставляться схвально, переконані, що це розвантажить рух.
Це користь дасть, що розгрузить місто дуже сильно і з'єднає що північний, що південний бульвар і на, і на об'їзну піде. Так що робіть чим поскорше, тим ліпше.
Було би добре, якщо б тут десь кольцо зробили, розв'язку трохи, щоб так було би гарно. Я сам водій, то трохи, трохи затяжко по місті.
Щодо працівників ринку, то вони не на камеру зізнаються, від ідеї не в захваті. Мовляв, нова дорога позбавить робочих місць понад тисячу людей. В мерії, у свою чергу, запевнили, що мешканців на призволяще не залишать і альтернатива таки буде. Нагадаємо, з'єднання Північного і Південного бульварів покликане сполучити рух Галицької і Мазепи і тим самим розвантажити трафік автомобілів у середмісті. Така новинка обійдеться бюджету у понад вісімнадцять мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.